В цьому відео я покажу, як замінити картридж в одноважільному крані. Для цього треба буде зняти ручку. Так само покажу, як замінити картридж перемикача душа. Перша дія. Будь-яким гострим предметом знімаємо колпачок. Так виглядає колпачок. Шестигранним ключем викручуємо фіксуючий гвинт. І знімаємо ручку. Гвинт залишився всередині ручки. Далі знімаємо декоративну чашку. Наступне викручуємо гайку картриджа, прижимну гайку картриджа. Поки кран новий, достатньо зусилля одної руки. В моєму випадку це 27 ключ. Прижимна гайка картриджа. Далі сам картридж. Має таку форму, от дві ніжки, і вони упираються відповідно два отвори. Все, так розібрано. Аналогічно розбирається і ручка переключення душу. Тут так само є фіксуючий гвинт. Знімається ручка. Тут вже йдуть шліци всередині і на картриджі шліци. Пластикова шайба. Ключ на 17.
Знімаємо прижимну гайку картриджа. Так вона виглядає. І далі йде картридж. Має такий вигляд. Можна продовжити розборку крана. Як замінити гайку або повністю ремкомплект. Ключ на 10. Проти годинкової стрілки. Викручую. Так виглядає. Як замінити гайку або повністю ремкомплект. Ключ на 10. І тут важливий момент, що викручується за годинковою стрілкою. Викручується за годинковою стрілкою. Так. І навпаки, якщо нам треба закрутити, то закручується проти годинкової стрілки. Закрутили.